Здоров, гайзи! Давно не бачились. За час моєї відсутності на ютубі якихось надзвичайно цікавих стронгменівських змагань не відбулося, як і якихось інших насичених подій у силовому спорті. Тому на цей раз пропоную задовольнитися новинами про підготовку топ-атлетів до Arnold Classic, що відбудеться на початку березня. Активно повертає свої кондиції ісландець Хафтор Bjornson. Він поки акцентує свою увагу на становій тязі, та досить швидко дійшов до ваги у 420 кг. До слова, на Арнольді буде тяга із довгим грифом, який додає атлетам певної незручності. Але Тор, як ніхто інший, знає, як виконувати цю вправу, адже є власником рекордної тяги на Arnold Classic. У 2019 році ісландець затягнув цілих 474,5 кг. Старається не відставати від нього шотландець Том Stoltman, поки що досить впевнених 400 кг, але тому потрібно прибавляти, бо куль Атласа на Арнольді цього року не буде і суперників прийдеться обходити якось інакше, наприклад, на акселі. Stoltman молодший недавно впевнено працював із штангою вагою 140 кг на 7-8 повторень, а літом дуже чітко вижимав усі 180 на 2. В той же час для Bjornson 150 на раз виявилося досить проблематичними. Також не варто забувати про найсильнішу людину світу Мітча Хупера. 175 кг на 3 повторення – це теж дуже хороший результат. А ось праймовий Новіков показував результат у 190 кг на раз. На жаль, зараз Олексій підготовку свою не показує на широкий загал, тому будемо сподіватися, що Новіков нарешті відійшов від усіх травм, добре відпочив і з новими силами знову увірветься до топів стронгу цього року. Трохи відійдемо від стронгмену, адже Джуліус Медокс не перестає нас дивувати. На днях жимовик штангу вагою 143 кг пожав на 38 повторів. Якби я після скількох повторів в кінці зробив би таку паузу на грудях, то мене би вже прийшлося рятувати.
Крім багатоповторного жиму, Madox прогресував ще й у силі. Ось 306 кг на одне повторення було показано у жовтні. І тих самих 306 кг, але вже на 3 рази показані у кінці грудня. Погодьтесь, виглядає вражаюче. Ну і звичайно, куди без фірмового жарту від Джуліуса про готовність до профдебюту у бодібілдингу. Цього разу до нього залишилося якихось 96 тижнів. Леван Сагінашвілі передає новорічний привіт Девону Ларату, готуючись до їхнього армфайту. Грузинський Халк показав свій підйом на біцепс із читінгом, де він осилив 120 кг на 6 повторень. Не найкращий результат від Левана, але все ж він тільки повертає свою форму. Ларат, в свою чергу, виявив повагу до суперника, назвавши його справжнім титаном.
Levan is a fucking titan. He is a titan on this planet.
І дав зрозуміти, коли відбудеться сам армфайт, а саме 20 квітня у Стамбулі. Також Девон додав, що це буде найбільший та найважливіший матч у його кар'єрі, і він уже на 5% сильніший, ніж був під час поєдинку з Ципленковим. А як думаєте ви, хто стане переможцем цього армфайту? Обов'язково напишіть свою думку у коментарях. Що ж, на цьому все. Принагідно вітаю усіх із минувшим новим роком. Ще почуємось.